Всім привіт! Ми продовжуємо цикл матеріалів по вирощуванню батата. В минулому відео я розповідав та показував, як правильно закласти батат на пророщування. З того періоду пройшло майже два місяці. За цей час батат успів прорости та сформувати велику кількість пагонів, які ми будемо сьогодні нарізати та висаджувати. Перед тим, як розпочати нарізати пагони безпосередньо для висадки, давайте розберемося, які існують способи висадки цього самого батату. Перший – це через розсаду, другий – це свіже нарізаними пагонами, і третій – це вдосконалений попередній, свіже нарізаними, але укоріненими пагонами. Перший спосіб через розсаду, він потрібен в тих випадках, коли нам потрібно максимально раніше висадити батат в ґрунт. Тому що через розсаду ми отримуємо рослину з добре розвиненою кореневою системою, і рослина швидше укорінюється і стартує. Другий спосіб – це свіже нарізаними пагонами. Безпосередньо ми його сьогодні будемо використовувати. Тобто ми нарізаємо пагони і відразу саджаємо в ґрунт. І третій спосіб – це, можна сказати, удосконалений попереднього. Це коли ми нарізаємо свіжі пагони і ставимо їх в стакан або відро з водою десь на дві-три доби. За цей час пагони утворюють зачатки корінців. Таким способом ми відбраковуємо ті пагони, які не пророщі, тобто не утворюють корінців, їх можна вибракувати. Але, опираючись на свій досвід минулорічний, батат в цілому укорінюється досить добре, майже сто відсотків. Тому ми сьогодні будемо використовувати спосіб свіжезрізаних пагонів. Отже, давайте покажу, як потрібно заготовляти такі пагони для висадки. Нарізати ми будемо пагони, які добре визріли, тобто такі більш огрубівші, можна сказати. Для початку ми його відрізаємо. І що ми маємо? Ми маємо пагін, на якому дуже багато листя між вузлів, де якраз буде формуватися коренева система. З одної такої лози можна нарізати декілька пагонів. Тобто з однієї, з одного стебла ми отримаємо декілька рослин, декілька кущів. Але обов'язково, щоб було три-чотири міжвузля на кожному пагоні. Ось відраховуємо один, два, три, чотири і відрізаємо.
Маємо ось такий пагін, але тут потрібно видалити майже все листя, окрім самого верхнього. Залишаємо всього один верхній листок. І цим самим ми маємо три пазухи, в яких буде формуватися коренева система, і листя. І ми маємо ось таку, таку, скажімо, рослинку, заготовку для висаджування. Із цієї частини рослини буде формуватися вегетативна маса, а з двох-трьох е, міжвузлів буде утворюватись коренева система і, відповідно, наш майбутній урожай. Тож, е, такі заготовлені пагони розміщуємо поки в воду, щоб вони не пересихали. Але перед тим, як ми будемо висаджувати, давайте більш детально поговоримо про підготовку ґрунту під батат, тому що це дуже важливо. У нас, як ви бачите, нарізані гребні. В наших, на наших ґрунтах це дуже важливо, тому що е, у нас важкий ґрунт і до кінця сезону вирощування батату він переущільнюється і при викопуванні може травмувати самі клубні батата. І щоб цього уникнути, ми формуємо гребні і їх легше викопувати потім. На більш легких ґрунтах це не обов'язково робити, тому що піщані ґрунти, вони більш розсипчасті, тому можна вирощувати і на рівній поверхні. Ще один немало важливий момент – це мульчування. Дуже важливо гребні мульчувати або ґрунт, на якому вирощуємо батат, тому що, по-перше, це зменшує затрати на прополку на перших етапах, поки батат надземною частиною не зімкнувся. І по-друге, коли батат починає рости, він тратить енергію на укорінення в гребні або поряд з тим місцем, де ми його висадили. Він дуже легко укорінюється, навіть пагонами, які розвиваються. Тому мульча дозволяє уникнути цього моменту. Ми же будемо вирощувати без мульчі, але ми будемо підривати пагони по мірі росту їх е, на ґрунті. Отже, давайте перейдемо вже безпосередньо до самого процесу висадки. Висаджуємо тепер рослинки, занурюємо їх на два, між, на два-три міжвузли, що ми і планували. Ось так досить просто ми висаджуємо батат в ґрунт. Якщо у вас виникають якісь запитання, ставте їх в коментарях під цим відео. В наступному відео я розкажу більш детально про підживлення та захист рослин від хвороб та шкідників батату. Тож, до зустрічі в наступних відео.